Телевікторину зачасту люди дивляться для того, щоб підтвердити якісь свої знання. А є такі люди, які навіть після повторного перегляду не знають правильних відповідей. Саме таких унікумів ми запросили в нашу новорічну телевікторину.
Добрий вечір! Добрий вечір, шановні глядачі! В ефірі новорічна вікторина. Шоу, де я буду задавати питання виключно на новорічну тематику. Знаєте, спочатку ми думали, що ця вікторина розрахована на дітей, доки заявку на участь в ній не надіслали наші сьогоднішні гості. Тож давайте знайомитись. Наш перший учасник. Нарвотний депутат України Микола Тищенко. Цікавий факт про Миколу. В дитинстві він писав листа Діду Морозу і дописав тільки зараз. <clears throat> Добрий вечір. А Микола настільки зашкварений, що єдина нормальна новина про нього – так це те, що він розлучається.
<laughs> Так, є таке.
До речі, син Миколи Тищенко до трьох років не міг сказати «тато», а після трьох вже і не хотів.
Да.
<clears throat> Микола, вставайте на місце, а я з задоволенням представлю вам нашого другого учасника.
А, дуже дякую.
Після дев'яти років в кріслі мера столиці все одно тільки відомий боксер. Зустрічайте, Віталій Кличко!
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Завжди, завжди забуваю, яке там слово потім іде.
Давайте я вам підкажу. Кока.
Завжди кокаджамбо. Дякую. Дякую.
Віталій, і одразу, одразу актуальне питання від глядачів.
Да.
Про метро.
Да. Так.
Да. <clears throat> Скажіть, за дев'ять років вашого мерства ви не відкрили двох станцій метро. А тут за один день закрили відразу шість.
Так. Це мій новорічний подарунок.
Кому?
Жителям Троєщини. Щоб вони е, е, знали, що не тільки в них немає метро.
А, ви, ви жартуєте так?
Ні, я не жартую. Ми навіть, значить, схему намалювали. Значить, тепер по синій гілці метро буде йти холодна вода, А по червоній гаряча. Отак.
Віталій, на вулиці морози. Ви про людей подумали?
Да, вам буде здаватися це дивним, але так, я і це продумав. <laughs> Невдовзі ми в Києві відкриємо першу підземну ковзанку. Тепер можна на ковзанах буде доїхати зі станції метро Олімпійська до Теремків.
Геніально. Ставайте на місце.
Дякую.
<clears throat> Ну що ж, дивлячись на наших учасників, залишається сказати, що я радий вітати вас всіх на нашому слабоінтелектуальному шоу. Ми починаємо. Отже, перше питання дуже просте, а, легке, як то кажуть, розміночне. Назвіть найбільш популярний символ Нового року.
Е, е, я знаю.
Будь ласка.
Е, жовтий сніг.
Не зрозумів зараз.
Ну, просто тільки взимку буває жовтий сніг.
А, ні, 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 це неправильно. А, давайте я вам підкажу. <clears throat> Манда...
<laughs> Смішно.
Рини.
А тоді не смішно.
Мандарини.
Мандарини.
Мандарини, я це знаю. Не дуже любив їх їсти, але в минулому році мені сказали, що їх треба чистити. <laughs> Так це ж зовсім інша справа, я вам скажу. <laughs>
Добре, отже, починаємо. Перший раунд. Шановні гравці, обирайте категорію.
Я обираю категорію, свою улюблену категорію молоденькі до тридцяти. Я обрав.
Взагалі-то нема такої категорії.
Да?
Да, і ви не дослухали. У нас є наступні категорії.
А.
Новорічні страви, привітання президентів та Януковича, розсол, друг чи ворог і види сушняка. Будь ласка.
О.
Я обираю категорію новорічні страви.
Отже, увага на екран.
Давайте.
Питання. Що ви бачите на цьому фото?
Нащо ви нас так валите одразу, скажіть, будь ласка.
Ну це ж просто, ну подивіться, ну, ну ковбаска, картопля, огірок, да, да, горошок, майонез і це все разом.
Продукти.
А якщо це все мішати, то як це називається? Ну, ну слово є таке ще, французьке.
Е, Зідан.
М.
Е, Пежо.
М.
Е, Сохтір.
Ох. Микола, спробуйте краще ви.
Ха, так як же я це спробую, коли воно на екрані? <laughs> У мене навіть віделки для цього нема, екранної.
Ясно, ясно.
<laughs>
Давайте далі. <clears throat> На наступному фото ви бачите крабовий салат.
Давайте. А.
Питання, що в нього входить?
Це просто краби.
А от і ні.
Як це ні? Салат же ж крабовий.
Да, да. Це назва така. З яких інгредієнтів він складається? Ну, жовте – це що?
Сонце.
В салаті жовте. Так, давайте я вам підкажу. <clears throat> Ку-ку.
Ку-ку. Пане ведучий, це ви до мене так заграєте, да? Чи я правильно розумію?
Кукуру.
Кукуру! А мені подобається ця гра. <laughs>
Господи, кукурудза.
Що, так важко показати кукурудзу?
Показати кукурудзу?
Ну.
Та без проблем.
Та.
Зараз, може, я спочатку з біцухи почну, а
Микола, стоп, стоп, стоп. Ми е, е, убираємо це питання, тому що там далі йдуть яйця, я навіть не уявляю, чим це все закінчиться.
можу показати.
Не треба.
Поняв.
Не треба. Отже, наступна категорія, яка називається «Новорічні традиції». Микола, у вас є якась новорічна традиція?
А. Так, звичайно, в мене є дуже така чудова новорічна традиція колідавати.
Може, колядувати?
Ні-ні, колі давати. Ми саме через це з дружиною і розлучилися.
А, ясно.
Самі розумієте.
А, Віталій, а ви по старій традиції вже загадали якесь бажання Діду Морозу?
Так, я загадав Діду Морозу завершити будівництво метро.
А, ну, в сенсі станції на Троєщину, Виноградар, так?
Ні. Взагалі завершити будівництво метро.
Так як?
Ну не йде воно, блядь, ну що?
А.
Ми вже і отак рити пробували.
Угу.
І замість руки ковшом вже пробували рити. Ну не риється воно, блядь, все.
Ну, ясно, да. Ну, загадали і загадали. Я ж думаю, що ви розумієте, що Діда Мороза не існує, так? Я кажу, ви взагалі-то розумієте, що Діда Мороза не існує? Віталій. Віталій? А, а куди він? А що, а що трапилось?
Бляха, забув, як плакати.
Все в порядку, Віталій?
Давайте просто забудемо.
А, а вибачте, я просто не хотів вас засмутити.
Чим?
Ну, ну не хотів казати вам, що Діда Мороза не існує.
Блін, ну нащо ви йому знов це нагадали? Ну подивіться, що ви робите з ним.
А, вибачте, вибачте, Віталій, та, вибачте, давайте так, давайте я сам оберу для вас легку категорію.
Віталь, все нормально, все нормально.
О, легка категорія «Новорічні казки».
О,
Просте питання. Просто будьте уважними. Відповідь криється в самому питанні.
Отже, скільки братів місяців було в казці дванадцять місяців? Відповідь криється в самому питанні. Скільки братів місяців було в казці дванадцять місяців?
А, відповідь в питанні криється.
М.
Да. Скільки братів місяців було в, в касті? В касті?
Ні.
Було?
Ні. Просто цифру назвіть.
вісімдесят чотири.
п'ятдесят один?
Ні. Блін. Віталій, скільки раундів в боксі?
Коли як?
Ну да. <clears throat> Микола, Микола, слово є ще таке, яке позначає цю цифру.
Так. Так.
Дюжи.
Вю? Дюжевю?
Ви зовсім тупий чи що?
Блін, в мене зараз реально дюжевю, що мене вже так колись називали, прикинь. <laughs>
Та правильна відповідь дванадцять. дванадцять місяців вже.
Точно, дванадцять. Це ж логічно. Це ж рівно півроку. Ти що?
А.
Та ви знущаєтесь чи що? Так, все. Останній раунд. Бліц. Я задаю питання, а ви швидко на них відповідаєте.
Добре.
Поїхали. Хто завжди поруч з Дідом Морозом?
Е, онучка боїться пропустити наслідство.
Чому? Хай так. Що взимку хрустить під ногами?
Чіпси?
Ну які чіпси?
А ще й які потрібно назвати? Ні, хіра собі ти. Та там же смаків до... Це може, це зі смаком ківі є такий?
Ні, ківів вже нема.
Це сніг.
Зі смаком снігу? Ні собі, я таких не пробував ще.
Так, йдемо далі. Без чого не може бути новорічний стіл?
Без ніжок.
Без олів'є.
А без ніжок може бути стіл?
Добре, добре, без ніжок. Хто у Санта-Клауса в упряжці?
Я знаю.
Говоріть.
А, говорити ще треба. Тоді я не знаю.
Олені.
Блін, пане ведучий, ну не знаємо ми правильну відповідь. Ну нащо ви нас ображаєте і називаєте оленями?
Так, йдемо далі. Хлопчику, який добре поводився, під що кладуть подарунок?
Під язик.
Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Під ялинку.
Ой, ой, вибачте, згадав просто свій минулий новий рік. <laughs> Згадав.
Віталій, продовжіть пісню. У лісі народилася.
Дівчинка з неблагополучної сім'ї.
Чому?
Ну хто ще в лісі народжувати буде?
Та ні, в лісі народилася ялинка. Наступне питання. Як вона народилася?
Я не знаю, як вона народилася, але я знаю точно, що пологи приймав єгер-акушер.
О, Господі, нехай так. Хто співає цю пісню? Happy New Year, Happy New Year.
Е, баба.
Невірно, Аба.
Стоп. В Абі була баба.
В Абі була баба і баба.
Значить, дві баби заби.
Добре, бал. Останнє питання. Закінчіть святкову фразу. Веселого?
Е, Бог береже.
Ні. Там назва одного із свят. Віталій, спробуйте ви. Веселого?
Веселого Мадагаскара! Це гарний різдвяний мультик, що?
О! О, ви майже назвали це слово. А, давайте ще раз. Веселого?
Гарний
Веселого?
мультик.
А що посередині?
Дніпро.
Яке Дніпро? Веселого Різдва!
І вам веселого Різдва, пане ведучий, і вам, Коля, і всім присутнім в залі.
Дякую.
А в сьогоднішньому шоу перемагають глядачі, тому що воно нарешті завершилось.
Все де.
Всіх з Новим роком! І вас
Що ви
З Новим роком!
теж.
ведете, як баба жаби себе,
Та йдіть, що?
А!
чесне слово?
Слава Україні!